Полтавська Ворскла вже на п'ятій хвилині першого тайму заявила про серйозність своїх намірів. Передача Мельчука з правого флангу, груба помилка захисників гостей, і Володимиру Маковському нічого не лишалося, як переграти Сергія Величка. Сімферопольці навіть на гідну відповідь не спромоглися. Полтавці володіли і територіальною, і ігровою перевагою. На 22-й хвилині вони ще раз втілили її у забитий м'яч. Володимир Мазяр узяв на себе ініціативу, увійшов до штрафного майданчика суперників і пробив. Рикошет від захисника, і спантеличеному голкіперу довелося лише розвести руками. Перерва, очевидно, не пішла на користь Таврії. Гості зрідка переходили в центр поля, сконцентрувавши свою увагу на захисті. Проте й тут у їхніх діях відчувалися великі прорахунки, які призвели до третього голу. Після дальнього удару Величко відбив м'яч перед собою, захисники не підстрахували свого голкіпера, і Олександр Омельчук без перешкод направив м'яч у сітку. Гру було зроблено, але господарі грали до останньої секунди, і за хвилину до закінчення поєдинку Андрій Головко елегантно скинув м'яч головою у ворота, спіймавши голкіпера на протиході. Отже, 4-0 на користь Ворскли. Цікаво, що полтавці у дев'ятому чемпіонаті завантажили у ворота кримчан 9 сухих м'ячів. 3 в першому колі і 4 в другому.